Друзі, привіт! Ви на каналі Картель. Вітаю вас! Сьогодні немає інтриги. В нас Audi A4 B7. Хтось каже, що вона недостойна носити звання B7 кузова, хтось про неї дуже багато говорить. Вона викликала дуже багато спорів, коли тільки появилася, але мені є про неї що розказати. Тому давайте розбиратися.
Під моїми найками Ауді. Вирубаю в першому раунді. Біт на старті, але вже в ауті. Завжди свіжий на своєму саунді. Під моїми найками Ауді. Вирубаю в першому раунді. Біт на старті, але вже в ауті. Завжди свіжий на своєму саунді. Під моїми найками Ауді. Я ще ці букви завжди поряд, ніби айбе. Мій кожен трек послання.
Якщо чесно, спина вже трошки болить і мені є що розказати про Audi A4 B7. Вона вийшла в світ у 2004 році, не так давно. І загалом, якщо ми запитаємо любого автовласника або любого водія, яких дизайнерів він знає, він відповість в стилі Джуджеро Джуджаро, він там розробляв, от ти казав, Chevrolet Lacetti, та був ще Кріс Бенгелс. Це ті найвідоміші особистості, яких знають майже всі. Але в нашому випадку, в випадку з Audi, був такий прекрасний чоловік, якого звали Вальтер де Сільва. І Вальтер де Сільва, після того, коли прийшов в компанію Audi, до того він зробив ще й Альфу 156. Він завдав тренд оцим Альфа Ромео, які ми знаємо. І саме він зробив оцю монолітну велику решітку. І вона вперше появилася на Audi A6 C6. І вже наша А4 B7 краще виглядає з нею, ніж дві роздільних решітки, які були до того в стилі Audi, в тому самому А5 кузові чи А6. І в загальному, коли вона тільки вийшла, всі зразу почали думати, а що це, а на що це, а як це зрозуміти? Тому що в нас було Audi A4 B6. Все, після того приходить Вальтер де Сільва, міняє облік і вони називають Audi A4 B7. Але по факту це одна і та сама машина, яка випускалася Audi A4 B6, Passat B5, Passat B5+, і так само Audi A4 B7 це є та сама машина на тій самій платформі, яка зроблена по тих всіх одинакових екземплярах. Якщо починати з техніки, то в B7 кузові було велика кількість модифікацій двигунів, починаючи від бензинових 1.6, закінчуючи 3.2 TFSI, так само по дизельних агрегатах. B7 мала дуже велику кількість двигунів. Я ж можу виділити якраз ті основні, які зустрічаються на ринку України. Це є 1.8 і 2.0. І вони розповсюджені, це є модель EA113, старі двигуни, про них інформації купа в інтернеті. Якщо ми говоримо про наш варіант, саме наш варіант це є 2 літра дизель БФБ. Або я зараз в буквах запутаюся. Я зараз напишу букви отут, якими він позначається, і головною проблемою саме дволітрових дизелів був маслонасос. Заміна його дорога, якщо бути чесним. І оце була єдина їхня така глобальна велика проблема всіх двигунів дволітрових, якраз то в тому, що стоїть в нашому випадку. По-іншому, ну, екологія махала, ну, забивався сажовий, треба було продувати, але були модифікації на 140 кінських сил і на 170 кінських сил. В нашому випадку це є 170 кінських сил.
Купив я Ауді А3, ззаді їдуть бля менти, свою почку продаю, і всі штрафи я гасю, нехуйово я рулю, і оленя збиваю, Ярик нахуй я кричу, і додому свалюю. Купив я Ауді А3, ззаді їдуть бля менти, свою почку продаю, і всі штрафи я гасю, нехуйово я рулю, і оленя збиваю, Ярик нахуй я кричу, і додому свалюю.
Я думаю, що в ній немає нічого поганого, в ній є багато, по-перше, функцій, по-друге, опцій, які ти міг мати в той час. По-друге, вона комфортна і енергоємка. А по-третє, ну та, тут вже діло смаку. Якщо ти любиш Mercedes, ти вибереш Mercedes, якої б не було, а четверта в B7 кузові. А зараз давай попробуємо трошки розгинатися. Нема в нас сьогодні драги, тому що мокро, передній привід, який в тому сенс. Переключення тут просто. А, ти так класно зупинився. Ну, дякую. Не забуваємо пристібатися. Обережно. А ручник нас тримає. Ручник тримає нормально. Дядько, ти що, будеш розвертався? Зачекай секунду. Зразу треба той підлокітник видирати. І пробуємо ще раз. Давай виїдемо на чуть-чуть рівніше. Ззаду нікого нема. Ну, пробуємо. Так, в буксі. Диви, 40. Дуже. Коробку, якщо рвати, вона не хоче ніяк включати. Ну так, динаміки ніякої нема. І, якщо чесно, я і не здивований, бо, ну, само собою, то так мало бути. Воно плюс-мінус так і мало бути, якщо чесно. Тому що в нас нема ніякого зацепу. А по-друге, в нас нема ніяких швидких переключень, щоб бути чесним. Тому що коли я втикаю першу, все класно, стартуємо, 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 другу починаєш рвати, і вона...
А тепер то, чого Audi A4 B7 не може називатися окремою Audi, тобто окремою моделею. Тому що подивись на салон. І так, правильно, ти не помилився, ти бачиш Audi A4 B6 кузові. Якщо зовні вони повністю змінили стиль, якщо зовні вони змінили решітку, сказали, що це новий вектор, в якому буде рухатися компанія Audi, то на рахунок салону вони сильно не думали, тому що їм не потрібно було. Вони розуміли, що салон B6 кузова ще не такий і старий, щоб бути чесним. І тоді, в 2004-2005 році, вони спокійно запхали його сюди і навіть не думали, що це може бути якось по-конченому. А це кончено, тому що ти купляєш машину вже, по суті, нової генерації, в якому в тебе салон абсолютно від минулого покоління. Тому B7 кузов – це є просто рестайлінг, так само, як в той час компанія VAG мала такі проблеми, труднощі з цифрами, так само в тому самому Passat. Бо чогось є Passat B5, а нема рестайлінга, є Passat B5+. При тому є і підлокотник, який можна забрати, тому що треба потім мати доступ до ручника. Ти забрав все, ручничком собі поробив свої справи ті темні, і потім назад. Ще прикол нашої комплектації в тому, що, якщо чесно, вона в нас 2 літра, дизель на механіці, на передньому приводі. І будь тут Quattro, будь тут хоч що, то Audi класно їде по прямих. А повороти, ну, місце зустрічі для Audi в кюветі змінити неможливо.
Кватро, зимня резина. Короче, отут я і вилетів, Валерка. Пока.
Якщо Марк Клуб зустрічається суто на стовпах, то от кювети то є територія Audi, територія Quattro. У нас люк є. Типу, є люк і можна відкрити шторку, трошки більше світла буде в салоні. Ну ні, замість люку в нас сонячна панель. І зараз буде теорія. Сонячна панель створена для того, щоб коли автомобіль зупинився на парковці, на якій є світить сонце, і автомобіль заглушився, але в салоні має бути свіже повітря. Якраз цей люк виробляє електрику для моторчика, який протягує повітря через салон, і салон охолоджується. На вулиці 35, якої температури повітря воно може затягувати в салон, я навіть не знаю. Чи воно працює? Ну, якщо зараз не ставлять, значить з тою системою тоді щось було не то. Може, в якійсь ефемірній реальності, в якій вони то створювали в своїй німецькій голові, де було багато коксу, то і працювало. От зараз воно вже конкретно не працює. Я ще хочу сказати, що по комплектації вона мене цілком влаштовує. Це 2-літровий турбодизель, який дожив до наших часів, і це є механіка. Механіка прямо як в мене в Пасаті. У мене в Пасаті от така сама була. Оця ваговська механіка 2007, 8, 10, 12 років, вона дуже чітка, тому що видно, що її створював гетеросексуал. Він знав, як має вставлятися. І він зробив її. І тут механіка чітка, нема ніякого в'ялого, нема того, що завтик, де третя, де п'ята. Вона чітка, як має бути. Тверда, як стержень, я можу сказати.
І по комплектації в нас попалася хороша. Знаєш, чим ти можна вирізнити? Отим Audi Navigation Plus. Раз. Друге, в нас кольоровий екранчик посередині на приборці. Два. Три, в нас весла ззаді. Весла ззаді, може, вже було зайвим сказано, але ну, такий парадокс, що спереду пасажири мають все, при тому два автоматичних склопіднімача, а от ззаду, ну ззаду. Ну що я зроблю? Треба тобі відкрити вікно, ну відкриєш собі. Пробіг. Що в нас пробіг? Є 205 тисяч. Не скручено? Майже не скручено, а там десь плюс-мінус, в тому діапазоні 205 тисяч в квадраті. Воно абсолютно нормально по салону. При тому, що всі кажуть про матеріали, Audi вирізняються матеріалами, молодці. Тканина, на якій ми сидимо, не має ні одної протертості. Зауважте це, тканина збереглася нормально, сама торпеда, дерево, ну виглядає все непогано. Якщо ми беремо в розрізі того, що машина 2005 року, і наймолодшим варіантом вже на сьогоднішній момент є більше, ніж 15 років, 18, вони вже повнолітні, то воно виглядає досить адекватно. Приборка звичайна, руль гарний, що вирізняється. І загалом люди, які будуть дивитися це відео, це є два типи людей. Перший тип людей просто сидять на Ютубі, хочуть подивитися щось нове, щось цікаве, де щось розкажуть. До вас претензій ноль. Молодці. Другий тип людей, які хочуть її собі купити або вже купили. Пацани, теорія. Починається ринок від 5. Реально за якісь там плюс-мінус дрова, які їздять, 5. Закінчується ринок 10. І ти такий, ти можеш купити за одну ціну одну машину, або можеш за 10 купити дві їх аж, і в тебе буде дві Audi A4. Але такий парадокс зустрічається всюди. Це не тільки прикол А4, це і так само є прикол прямого конкурента Е90 і так само 203 Цешки. Якщо 203 Цешка буде там плюс-мінус ті самі ціни, то от Е90 буде починатися від 6, 6,5 і закінчуватися 12. І це була Audi A4 в B7 кузові, яка по суті є рестайлінгом B6 кузова. Я це кажу ціле відео. Вона може розвертатися з ручником, якщо на передньому приводі, вона може вилітати в кювет, якщо вона заходить в поворот більше ніж 40 км на годину, і вона може доставляти вам задоволення, тому що це Audi. А як ви розумієте, якщо ви візьмете любого старого німця, конкурента цієї Audi в хорошому стані, вони всі будуть доставляти задоволення.
Тому що так було закладено програмно, так німці старалися програмно в вашу голову закласти, що там є відчуття. І там вони там є. Вони є і в Audi, і в BMW, і в Mercedes. Це не був обзор, ми просто поговорили про B7 Audi. От і все. А на тому дякую, що дивилися це відео. Підтримуйте українське і до зустрічі. Отут я, Валерка, і вилетів.
Пока!